Представляємо вашій увазі промисловий осушувач повітря або ще басейновий осушувач повітря від компанії Suntec модель ес пе тисяча С. Також в даному виконанні, тільки в більшому корпусі, точно такий осушувач, але більш продуктивний, модель тисяча п'ятсот С. Даний прилад може витягувати до ста літрів води на добу і в основному призначений для використання в басейні, так як у нього є додатковий захист, е, радіатора від корозії, тому що в басейн зазвичай насипають хімію, яка очищає цю воду. І ця хімія, вона випаровуючись, проходить, м, вона попадає в повітря і, проходячи через, е, ламелі осушувача повітря, вона його може пошкодити. Але тут є додатковий захист, відповідно, вони і називаються тому басейновими. Ця модель, як я казав, може витягувати до ста літрів води на добу, а модель тисяча п'ятсот С може витягувати до ста п'ятдесяти літрів води на добу. Відповідно, що, е, цей осушувач буде трошки менш, е, потужний, а м, тисяча п'ятсота модель буде трошечки потужніша. Але ми будемо зараз оглядати тільки цей, а по суті, м, наступна модель, тобто більше, він трошки буде габаритніший. От і вся різниця, габаритніший і потужніший. Отже, дана модель, вона розміщена в пластиковому корпусі, достатньо надійно все зроблено. Спереду решітка, е, під нею ще є металева решітка, і далі можна побачити самі ламелі осушувача повітря. Е, тут виходить видув вже сухого повітря. Сам забір, е, вологого повітря, він трошки такий прихований, він знаходиться на передній кришці, і от під ось цими ребрами є якраз повітря-забір. Повітря проходить через два радіатора. На першому радіаторі волога залишається, так як він охолоджується, а другий радіатор прогрівається. Відповідно, на виході буде осушувач видавати температуру, е, повітря фактично таку саму, як і, е, температура кімнати. Можливо, на один-два градуси трошки тепліше. Дана модель має ряд переваг. Осушувач повітря Suntec може використовуватися в приміщеннях температурою від одного до сорока градусів. Даний осушувач повітря може використовуватися в різних приміщеннях, е, як в басейному, так і в промисловому. Він може вішатися як на стіну, так і можна ставити його на глухі ніжки, або можна ставити на коліщати і зручно його транспортувати по приміщенню. Він має технологію, е, зворотного клапана, або ще його називають соленоїд. Відповідно, м, якщо він працює в температурі, скажімо, три-чотири градуси, то, е, волога вона не осідає як конденсат на ламелях радіатора, а саме наморожується, намерзає. Пізніше включається соленоїд, і ця, е, фреон іде по трубках в зворотню сторону, і цей радіатор, який охолоджувався, він швидко, швиденько нагрівається, та вода, яка намерзла, вона відтане. І, е, знову, коли вже вона відтане і стече вниз, то, е, запуститься знову повторно, е, цикл саме осушення. Дана модель має достатньо велику комплектацію.
Як я казав, його можна кріпити, можна знизу прикріпити ось такі ніжки глухі. Можна також ставити на коліщата, все в комплекті є, є чотири ніжки, є чотири коліщат. Є також кронштейни, які можна кріпити до стінки. Відповідно, нічого не треба по магазинах придумувати, шукати, а все йде в комплекті. Є ось такі дюбелі, є, е, такі анкери, які надійні, достатньо вони товсті. триста чотири ем вісім на вісімдесят, вісім міліметрів їхня ширина. Е, є також болти, гайки, все необхідне в комплекті абсолютно повністю є. Далі є такий в комплекті патрубок, який можна прикріпити, е, до дренажної системи. І в комплекті є дренажний шланг на три метри. Якщо вам потрібно більше, можна відповідно доставити і докріпити собі довший. Керується даний прилад як з панелі керування на самому осушувачі, так можна керувати і пультом, і, увага, можна керувати також і по Wi-Fi. Що нам дає керування по Wi-Fi? По-перше, ви можете дистанційно контролювати, яка у вас є, ем, вологість в приміщенні, яке ви сушите. Відповідно, вам не потрібно підходити до осушувача, щоб перевіряти і дивитись. Ви можете заглянути температуру, вологість, е, все це можна переглядати. Крім того, можна включити, виключити, задати потрібну вологість. Наприклад, якщо ви знаходитеся в офісі, вам не потрібно йти до осушувача, щоб його включити. Ви можете зі смартфона просто його включити, і він буде працювати. Друга перевага, яку надає саме керування по Wi-Fi, це, е, можна задавати різні режими роботи, а саме можна, е, налаштувати графік роботи. Відповідно, вам потрібно, наприклад, щоб осушувач в певні дні тижня включався, виключався в певні години. Тобто там можна гнучко повністю налаштовувати виключення, включення осушувача в певні дні тижня і в певні години дня. І також важливою функцією саме програми для керування по Wi-Fi є лог, тобто статистика, графік роботи осушувача в попередні дні, сьогодні, в даний момент. Тобто ви можете зайти, подивитись на графіку, яка була температура в, в певну годину дня, яка була вологість, це все фіксується абсолютно повністю, і ви можете пізніше зайти в програму, це все подивитися. Це дуже зручно, особливо для басейну або для промисловості. Дуже зручно, що можна перевірити повністю все і знати цю статистику. Зараз я вам ближче покажу цей осушувач, щоб ви побачили його більше зблизька. Покажу по налаштуваннях, ознайомлю з характеристиками, а також покажу, як підключати і керувати приладом за допомогою смартфону через е, програму. Ось сам осушувач, він, як бачите, достатньо габаритний, але при цьому на стіні буде займати досить небагато місця. Решітка, за якою ми можемо побачити сам радіатор.
Корпус пластиковий, але достатньо товстий. Можна відчути, він, ну, він досить товстий. Цей пластик. Тут е, йде повітря-забір. Забирається вологе повітря, яке проходить через два радіатора, осушується. Знизу під цією решіткою є е, багаторазовий фільтр, який відкручується і дістається, його можна почистити, помити, він є багаторазовий. Давайте ми одразу перейдемо до налаштувань. Запустили осушувач. Які в нас є налаштування? Є кнопка меню і бачимо, мерехтить індикація Set. Тут ми можемо задати бажану вологість двадцять п'ять, тридцять, двадцять відсотків. Якщо є дві риски, то це означає, що осушувач буде працювати безперервно. Наприклад, нам потрібно, щоб він осушував до сорока п'яти відсотків і компресор зупинявся. Чуємо, запустився зараз компресор, він там достатньо потужний. Кнопкою меню переходимо до налаштування інших параметрів. Таймер. Можемо виставити таймер не погодинно, а похвилинно навіть. Скажімо, потрібно, щоб через годину двадцять осушувач виключився. Він відпрацює, через годину двадцять буде виключений. Total – це скільки загалом життєво він відпрацював, тобто скільки він від першого циклу годин всього відпрацював. Job – це скільки часу він відпрацював в даний момент. Одна хвилина, він вже працює. Температура відображається в Фаренгейтах і в Цельсіях. По суті, це всі налаштування. Виключаємо осушувач. Бачимо, мерехтить індикація Wi-Fi. Якщо ви під'єднались до якоїсь мережі, але вам потрібно збити налаштування, щоб підключитись до іншої мережі, потрібно затиснути кнопку меню. Бачимо, індикація висвітилась червоним кольором. Зараз я вам покажу, як налаштовувати осушувач, е, саме по е, Wi-Fi і як ним керувати зі смартфону. В самій програмі натискаємо ес пі Series. Осушувач схожий якраз на наш, е, басейновий. Натискаємо. І нам потрібно тепер під'єднатись до нашої мережі Wi-Fi. Вводимо логін і пароль. У мене осу-, в мене телефон під'єднаний до нашої мережі, відповідно, логін, пароль ввелися автоматично. Натискаємо кнопку «Далі». Тут ми підтверджуємо, що індикація мерехтить червоним кольором. Якщо не мерехтить, потрібно, як я казав, затиснути кнопку меню. Натискаємо вперед. Відбувається зараз пошук пристрою і, е, середній час пошуку триває близько двадцяти-тридцяти секунд, нам потрібно зачекати. Пошук завершено, натискаємо кнопку плюс і натискаємо завершено. Тепер ми перейшли в налаштування самого осушувача.
Можна натиснути кнопку Power і осушувач запуститься. Бачимо, є одразу в кільці індикація Delay, це затримка. Це означає, що через двадцять три секунди осушувач запустить компресор і почне свою роботу. Вся індикація, абсолютно вся, відображається в нашій програмі. Кнопками плюс і мінус ми можемо виставити бажану нам вологість. Так само, як і налаштування з панелі управління, ми можемо задати режим Continuous. В даному випадку осушувач буде безперервно працювати. Бачимо, там, де е, був відлік часу, зараз пише Dehumidify. Це означає, що йде процес осушення. Тобто компресор в даному випадку вже запущений і повністю працює. Ми вийшли з режиму Continuous, і цей режим називається Smart. Smart, тому що він автоматично буде працювати по заданій вологості. Наприклад, нам треба сорок п'ять відсотків, і він буде до тої вологості працювати і зупинятись компресор. Indoor A R H – це Related Humidity, це є е, вологість, яка є в вашому приміщенні. Зараз в нашому приміщенні є п'ятдесят чотири відсотки, ця теж інформація відображається. Трошки вище пише Indoor Temp, це є температура. В нашому приміщенні зараз тринадцять градусів Цельсія і по Фаренгейту п'ятдесят п'ять градусів. Трошки вище справа є індикація блокування. Відповідно, якщо у вас осушувач знаходиться в басейновому приміщенні, то люди, які там знаходяться, вони не зможуть збити налаштування. Тобто ви таким чином блокуєте е, панель управління. Є кнопка таймер. В, в цьому режимі ви можете задати, за який час осушувач має автоматично виключитись. Або набагато зручніше, кнопка Schedule, ми можемо задати графік роботи осушувача. Нам потрібно, наприклад, щоб в такі-то дні він автоматично включався, а в інші дні, щоб він виключався. І це все повністю можна задати. Ми зберегли одне налаштування і можна зберігати е, інше налаштування. Відповідно, це все дуже гарно, гнучко керується і управляється. І, як я казав, дуже цікавою функцією, важливою досить, це є е, статистика. Нажимаю кнопку Log, і ми можемо побачити графік роботи осушувача повітря, як він відпрацював сьогодні, яка була відносна вологість, яка була температура в приміщенні. От в даний момент, поки він працює, ми бачимо е, зафіксовано вологість п'ятдесят чотири відсотки і тринадцять градусів. Тут будується графік і трошки нижче буде виводитись статистика, скільки відпрацював осушувачів, в якій годині він запустився, в якій годині він виключився. Дуже все гарно і чітко налаштовується. Ось це всі налаштування.
По технічних характеристиках модель Suntec S P тисячу C Pro витягує до ста літрів води на добу. Може працювати в приміщенні площею до двохсот квадратних метрів. Діапазон налаштування по вологості складає від двадцяти до вісімдесяти п'яти відсотків. Температурний діапазон, в якому може осушувач, в приміщенні, в якому може осушувач працювати, це від одного до сорока градусів. Повітряний потік даного осушувача складає вісімсот кубічних метрів на годину. Максимальна потужність тисяча п'ятсот ватт на годину. Рівень шуму сорок вісім децибел. Це достатньо тихий осушувач, як для такого потужного промислового осушувача повітря. Габарити складають вісімдесят дев'ять сантиметрів на двадцять дев'ять на сімдесят шість сантиметрів. В комплектації йде, м, пульт управління, конектор шланга конденсації, шланг для, е, відводу води довжиною три метри, універсальні колеса, підлогові кронштейни, ви можете або на кронштейни ставити, або на колесах. Ем, пластина для монтажу на стіні і, е, різні ніжні настінні кронштейни з гвинтами. Модель осушувача Suntec S P тисячу C Pro може витягувати до ста п'ятдесяти літрів води на добу. Площа, в якій він може працювати, це до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. Вага осушувача складає шістдесят вісім кілограмів. Він може працювати в діапазоні по вологості від двадцяти до вісімдесяти п'яти відсотків відносної вологості і температурний діапазон від одного до сорока градусів. Повітряний потік даного осушувача складає дев'ятсот кубічних метрів на годину. Максимальна потужність, е, цього осушувача дві тисячі п'ятдесят ватт. Рівень шуму складає сорок вісім децибел. Гарантія його йде рік, і в нього також є повна комплектація, як і в меншій моделі. Габарити даного осушувача складають сто сантиметрів на тридцять три на вісімдесят сантиметрів. І нагадую, обидва осушувачі мають вбудований Wi-Fi модуль, і він буде вам значно зручніший в управлінні, ніж осушувачі, які не мають такого модуля.